ФІНАЛ Кубка Карла Мікльоша-2024. У грі за трофей ФК «Жовква» зустрічалася з ФК «Олесько». Команди одразу почали показувати, що підійшли до гри з усією серйозністю. Та все ж ФК «Жовква» діяла гостріше та захопила одразу ініціативу на полі. Контроль центру поля давав свої плоди. Раз по раз Олесько виходили і в свої контратаки. Та на 16-й хвилині Курило Володимир заробив штрафний з правого флангу. Подачу від Комарця замкнув Мариняк Віталій. Вже не перший раз наш захисник підключається до стандартів і забиває відповідальні голи. На 30-й хвилині чудово зіграв Максимик Олег. До останнього запресингував в центрі поля, відібрав м'яч і відпасував на хід Курилу Володимиру. Нападник зіграв майстерно, відірвався від захисника, обіграв воротаря та відправив м'яч у порожні ворота. 2-0, і перший тайм так і завершився. Друга половина гри була також під контролем ФК «Жовкви», та Олеську вдавалося виходити в контратаки та заробляти небезпечні штрафні. Та цього вечора ФК «Жовква» не мала у планах відпускати перемогу. Так, на 64-й хвилині чергова гостра атака нашої команди завершилася третім забитим від Дребота Матвія. Це остаточний рахунок матчу. Впевнена перемога у фіналі. І Кубок Міклюша відправляється у Жовкву.
На вашу думку, що сьогодні хлопцям допомогло здобути цю звитягу у Кубку Міклюша?
Віра в перемогу саме перше. Але, користуючись нагодою, хотів би подякувати насамперед нашим Збройним силам України і всіх привітати з Воскресінням Христовим. Хай Господь Бог береже наших захисників і дає можливість закінчити чим швидше ту війну переможним миром. Нехай наступить чим швидше. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! І Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Володимир Степанович, вітаю вас з сьогоднішньою фінальною переможною грою. Пам'ятаю, коли після матчів Кубка на Юста хлопці казали: Степанович, йдемо в Міклюша, щоб виграти. А ви казали, я пам'ятаю добре, ви казали, мертві, хлопці, мертві. Але все ж таки сьогодні здобули хлопці перемогу, показали прекрасну гру для уболівальників. Уболівальники приїхали сьогодні на Львів, підтримували. Але поділіться все ж таки ви своєю думкою, що хлопцям сьогодні допомогло здобути перемогу.
Ну, перш за все, дякую за привітання. Друге, що казав, що мертві, я так мушу казати. Почну хвалити, то не буду грати в футбол. Треба їх тримати трошки на привязі, трошки чуть-чуть, деколи хвалити, деколи, як то говорить, прямо в тонусі, в тонусі.
В тонусі, так?
А якщо в шутку сказати, в шутку, як ми говорили, значить, ми не менше пили на Пасху і менше Пасхи їли, правда? Та я шуткую. Добре, дякую перш за все нашим ЗСУ, хлопцям, дівчатам, що ми мали можливість тут поіграти в футбол, і то красивий футбол. Хочу навіть Олеську теж хоч привітати, хоч дуже хороший суперник. Бачили по ігрі, дуже хороший суперник. Ну, хлопці, за рахунок чого? Я просив, перше, що я прошу у них на футболі, дисципліна в мене на полі має бути, самовіддача і колектив. Бачили, вони грали дрібний пас, технічно, а ми трошки прибудувалися, піджали їх чуть-чуть і за рахунок того, за рахунок. Ну, у нас теж хлопці є майстровиті, якби не було. Олег Максимик, Комарець. Я не хочу їх виділяти, в мене всі є футболісти, але дякувати Богу, сьогодні виграли.
Тобто святкуємо перемогу, але з думкою про новий розділ в суботу.
То навіть мови нема. Я їм вже сказав, четверта тренування, вони може, ні, ні, ну як ні, ну як може бути без тренувань футбол, хлопці? Дякую їм, вони терплять, бо трошки Степанович деколи, ну ви приходите на стадіон, бачите, трошки піщать, но то футбол.
Перемога, яку всі очікували, так? Так. Ваші враження, тому що майже кожну домашню гру ви відвідуєте, маєте з чим порівняти. Так. Поділіться своїми враженнями.
Передусім хочу привітати ФК «Жовква» з такою надважливою перемогою. Тішусь, що до цієї перемоги долучилися вихованці з нашого села. Хочу побажати ФК «Жовква» нових звитяг на львівській арені і майбутньому Пограти аматорської лізі України.
Ви казали, що «Жовква» обов'язково має цього сезону взяти Кубок Міклюша. Так сталося, 3-0, впевнена перевага, впевнена перемога, і все ж таки поділіться своїми емоціями.
<laughs> Емоції дуже гарні, аж перехльостують, тому що перемога завжди це радість, це звитяга сьогоднішнього футболу всього жовківського. Дуже приємно, що жовківчани підтримують марку і виграють. І видно було вже те, що я минулого разу казав, команда додає з кожною грою, фізично видно, що команда стає набагато пресингує і гарно грає. Ну, сьогодні дуже гарний футбол і заслужена перемога.
Погоджуюся з вами, але чи погоджуєтесь ви зі мною, що цей кубок, так, Міклюша, хороша, так би мовити, звитяга для нас і хороший розпочаток у цьому сезоні до чогось більшого. Можливо, цього сезону ФК «Жовква» зможе зайняти вище місце, ніж попереднього. Нагадаю, ми були бронзові призери.
Ну, завжди треба досягати чогось кращого, чим в минулому. На цьому ми і живемо, щоб досягти. А Жовква, ну, по тих іграх, що ми дивилися і бачили тих суперників, що зараз є, то з Жовкви цілком заснага боротися за перше місце.
Артур, все ж таки ти уболівальник Олеська, правильно?
Так.
І бачив, що ти протягом цілого матчу яро підтримав свою команду. Можливо, чогось в цьому матчі забракло, так, твоїм улюбленцям, але все ж таки ти все одно бажаєш успіху.
Так.
Поділися враженнями від гри.
Гарна гра. Мені сподобалося. Там защиту трошки треба було підправити Волоська. І все. Ну і так то мені все сподобалося. Всі дві команди грали дуже файно.
Прикро. Ну, але ти маєш мрію потім вийти в головному складі своєї команди улюбленої?
Так.
Все ж таки, і ти доведеш, що всі перемоги попереду.
Так.
І дякуємо Збройним силам України.
Слава ЗСУ!
Кубок Карла Міклюша 2024 цього року здобуває футбольний клуб «Жовква», з чим ми його і вітаємо. Дякуємо Збройним силам України за можливість займатися футболом. І вітаємо нашу команду з першою звитягою у кубку цього сезону. Бажаємо лише перемог і до нових зустрічей.